Так, продовжимо. Напишемо тут м, з- за допомогою м, стандартного метода, стандартної функції showMessage. Е, Ну, повідомлення "Привіт, мір". Ну, як написано тут. Значить, параметром у нього є строка, яка буде на вик- на- виводитися на екран у вигляді діалогового оконця, віконця. Е, Потім натиснути кнопку ОК, ну, ви повідомлення це побачите. Єдине, що тут потрібно змінити, ну, це, по-перше, перенести все-таки не в секцію Public, а там, де у нас е, описується клас форми. Клас форми е, поряд е, з описом button, там оця от процедура, е, котра, значить, е, є обробником натискання на цю кнопку. Е, Ну і якщо запустити ось цю штуку, дозволити, от, привітатися, ну, бачимо, що нічого немає. Чому? Ну, тому що в тому вигляді, коли ми отак виправляємо з самого початку, ми не забули зробити одну штуку. Тобто в інспекторі об'єктів м, є вкладинка властивості, там, де ми писали от caption "привітатися", тобто напис на самій кнопці. У нас е, ще є вкладинка події. І от в події on click треба задати, е, ось е, обрати ту у нас процедуру, котру ми button один click. Якщо натиснути здесь, тут ми обираємо її. Button один click. Ну і тепер е, можна запустити. Зараз натиснемо. Де компіляція. От, вже. І натискаємо "привітатися". Ну, як бачите, вже е, тепер у нас виводиться повідомлення. От так виглядає show message. Ось таким чином у нас е, ми виконали ось таку е, просту вправу е, по знайомству з середовищем е, Lazarus. Ну, подалі ми будемо працювати, продовжувати. Ну, е, що я хотів зробити? Е, Зробити я хотів е, створити проєкт, все ж таки, ну, вже без коментарів, е, швиденько зробити, щоб ви побачили, що деяких речей не повинно робити. Це вже е, наступний етап. Тому я роблю так. Я роблю файл, Создать. І знову обираємо додаток, ОК, наша форма нова. На цей раз я відразу буду зберігати її. Тобто файл, сохранить все. Тепер він мені, от, напишемо папку Hello World два, зробимо. Создать папку Hello World два. Только латиницею. World два. І проект, ну, Hello World два. Так, зберегти. Проект, так, Hello World два я ж написав. два. Зберегти. Так, unit, unit main form. Чому unit main form? Тому що ми ось цієї форми зараз властивість name пошукаємо. Де там у нас name? От, тут написано form один, а ми зробимо main form. І у нас буде відповідність форми з модулем. Кнопка стандартна, button, button, ну, привітатися, татися. Так, привітатися чомусь. А, це name, він нам надо caption. Я вибачаюсь, не, не побачив. Caption, заголовок. Привітатися. Только, только українською. Привітатися. Ось так. І тепер просто зробимо двойний клік на ньому, на оцій кнопці. От, відразу у нас з'явилася ось ця заготовка. Відразу вона з'явилася і тут. Потім поясню чому. Ну і так, тут уже пишемо просто код. Show message. Ну, привіт, мир. Привіт, мир. Тобто так швиденько ми зробили, запускаючи це. Ну, відладку ми погоджуємося з цим варіантом. Йде компіляція, вона вже закінчилася. Тепер наш, щоб антивірус пропустив, привітатися. Привіт, мир. Як то кажуть, якщо не робити помилок, то все виходить набагато швидше. Ну, <clears throat> Я думаю, що це буде тема практичного заняття. Ви просто е, значить, е, повторите те, що ви м, або тут побачите е, в ролику, або почуєте на лекції. Ну, на лекції там буде трохи докладніше, там я можу відповісти на питання. Деякі речі, яких для швидкості я тут просто опускаю, ну, щоб воно в конспективному варіанті, там на лекції будуть е, більш детально розглянуто. Ну, а на цьому будемо вважати е, цю тему на сьогодні закритою. Так що на все добре е, і гарного вам часу доби.